Ти коли-небудь дивився на своє життя і питав себе, чому одні люди піднімаються з нуля до мільйонів, а інші роками залишаються в боргах? Ти працюєш, втомлюєшся, стараєшся, але грошей постійно бракує. А правда в тому, що це не лише твоя вина. Тебе затягують у пастки, які спеціально створені, аби ти залишався бідним. І сьогодні я покажу тобі 10 таких пасток. Якщо ти позбудешся їх зараз, твоє життя може змінитися за 7 місяців. Уяви, через 7 місяців ти не просто вибираєшся з фінансової ями, а реально створюєш капітал, який починає працювати на тебе. Це не фантазія, це формула, яку використовували багатії у всі часи. Але більшість людей її ігнорує. Перша пастка – життя в борг. Ти думаєш, та що там, візьму кредит на телефон чи телевізор, потім віддам. Але що відбувається насправді? Ти починаєш працювати не на себе, а на банк. Твоя свобода перетворюється на залежність. Скажи чесно, скільки разів ти купував щось не тому, що треба, а тому, що всі так роблять? Друга пастка – звичка відкладати на потім. Ти весь час кажеш собі, з наступного місяця я почну збирати гроші, інвестувати, планувати. Але наступний місяць ніколи не настає. Це як міраж у пустелі. Ти йдеш, а він все далі й далі. І в результаті проходять роки, а твої кишені залишаються порожніми. Третя пастка – робота. Лише заради зарплати. Подумай, якщо ти працюєш тільки за гроші, які отримаєш 1 чи 15 числа, ти вже в клітці. Чому? Бо твій дохід обмежений годинами твого життя. А багаті завжди створюють системи, які приносять гроші, навіть коли вони сплять. Четверта пастка – страх перед ризиком. Скільки разів у тебе була ідея, але ти боявся спробувати, ти казав собі, а що, як не вийде? А я запитаю інакше, а що, якщо вийде? Бідні бояться втратити копійку і залишаються ні з чим. Багаті ризикують розумно і отримують більше. П'ята пастка – оточення, яке тягне вниз. Якщо твої друзі постійно жаліються на життя, обговорюють політику чи чужі проблеми, скажи, куди вони тебе ведуть? Правильно, у ту ж яму, де сидять самі. Хочеш змін? Шукай тих, хто мислить масштабно, хто вже будує бізнеси, інвестує, хто говорить про майбутнє, а не про біду. Шоста пастка – віра у швидкі чудеса без дій.
Багато людей чекають, що хтось прийде і врятує їх. Держава, нова робота, багатий знайомий. Але це самообман. Єдина людина, яка може вирвати тебе з бідності, дивиться на тебе з дзеркала. Сьома пастка – марнотратство на дрібниці. Пригадай, скільки грошей ти зливаєш щодня на каву, перекуси, сигарети, дрібні покупки. Ти думаєш, це ж дрібниці. Але склади їх за місяць. Це вже сума, яку можна вкласти і отримати прибуток. Восьма пастка – відсутність фінансової грамотності. Тебе ніхто не вчив у школі, як примножувати гроші. І система робить все, щоб ти цього не знав. Бо освічений у фінансах народ – це небезпека для банків і корпорацій. Дев'ята пастка – заздрість до багатих. Ти дивишся на бізнесмена, на сусіда з машиною і думаєш, напевно, вкрав. Ця думка вбиває твою можливість зростати, бо заздрість відштовхує від тебе ті самі можливості, яких ти жадаєш. Десята пастка – брак чіткої мети. Скажи чесно, ти знаєш, скільки грошей хочеш мати через рік, через 5? Якщо ні, ти пливеш за течією. А хто не знає, куди йде, завжди опиняється не там, де мріяв. Тепер уяви, ти викидаєш усі ці пастки з життя. Твої дні більше не витрачаються на безглузді покупки. Ти більше не чекаєш чуда від когось. Ти не заздриш, не відкладаєш, не живеш лише зарплатою. У тебе є план, є стратегія, є впевненість. І кожен місяць ти бачиш, як твої гроші починають працювати на тебе. Хочу, щоб ти зараз зробив маленький крок. Напиши в коментарях: «Я вириваюсь із пасток і будую своє багатство». Це не просто слова, це як печатка на договорі з самим собою. Але знай, шлях до багатства – це не лише уникнути пасток, це ще й знати, які кроки потрібно робити замість них. Бо якщо ти просто перестанеш робити помилки, але не заміниш їх правильними діями, результату не буде. У другій частині цього відео я дам тобі план, який переведе тебе з бідності до капіталу за 7 місяців. Тепер ти знаєш, які пастки тримають тебе в бідності. Але як же розбагатіти за 7 місяців? Це звучить нереально, але я покажу тобі формулу, яку використовують ті, хто сьогодні вже будує свої статки.
Якщо ти зробиш кроки, які я зараз дам, твоє життя почне мінятися вже цього тижня. Місяць перший – повний аудит твого життя. Уяви, що ти дивишся на свої фінанси як лікар на хворого. Ти повинен зрозуміти, де ти втрачаєш гроші. Склади список усіх витрат. Ти будеш шокований, коли побачиш, скільки ти зливаєш у нікуди. І саме це перший ключ до багатства – контроль. Місяць другий – усунення витоків. Якщо перший місяць ти тільки спостерігав, то тепер починаєш різати зайве. Відмовся від непотрібних кредитів, підписок, шкідливих звичок. Ти здивуєшся, як швидко з'являться вільні гроші. І пам'ятай, ці гроші не для нових іграшок, а для інвестицій. Місяць третій – формування резерву. Бідні завжди живуть без подушки безпеки, і тому будь-який удар життя кидає їх назад. Твоя ціль – створити запас хоча б у розмірі 3 місячних витрат. Це твій щит, щоб не повертатися в пастку боргів. Місяць четвертий – створення джерела додаткового доходу. Ти вже навів порядок у фінансах, тепер час збільшити потік грошей. Це може бути фріланс, онлайн-бізнес, інвестиції з малих сум. У сучасному світі сотні можливостей заробляти через інтернет. І лише ті, хто їх ігнорує, залишаються в злиднях. Місяць п'ятий – інвестиції у власні навички. Подивись правді в очі. Якщо ти не ростеш, твої гроші не ростуть. Купи книгу, пройди курс, вчися новій професії, яку можна монетизувати. Це не витрати, це твоя машина для заробітку в майбутньому. Місяць шостий – запуск системи примноження. У цей момент ти вже маєш резерв, додатковий дохід і знання. Час вкладати. Це можуть бути акції, криптовалюта, бізнес-проекти. Починай з малого, але регулярно. Бо головне не сума, а дисципліна. Місяць сьомий. Ефект снігової кулі. Усе, що ти зробив за попередні місяці, починає працювати як механізм. Гроші, які ти заощадив, інвестовані та примножені, починають приносити прибуток. Додатковий дохід вже може перевищувати твою основну зарплату. І саме тут ти відчуваєш справжню свободу. Подумай, як зміниться твоє життя, коли через 7 місяців ти більше не боїшся, що завтра звільнять. Ти більше не живеш у боргах, у тебе є запас, є активи, є знання. І найголовніше, ти знаєш, як управляти своїми грошима, а не Грошима управляють тобою. Але тут є секрет. Якщо ти просто подивишся це відео і скажеш «так, класно, спробую колись», нічого не зміниться. Тобі потрібно діяти зараз, бо саме відкладати на потім і є головна пастка бідності. Тому я хочу, щоб ти прямо зараз написав у коментарях «Я починаю свій 7-місячний шлях до багатства». Це твій перший крок, бо слова, які ти виголошуєш, стають програмою для твоєї свідомості. Пам'ятай, цей план не вимагає від тебе мільйонів на старті. Він вимагає лише рішучості та дисципліни. І саме це відрізняє багатих від бідних. Не талант, не зв'язки, а здатність робити правильні кроки щодня. А тепер уяви ще раз. Ти – це людина, яка перестала жити боргами, створила резерв, запустила додатковий дохід і почала інвестувати. Що ти відчуєш, коли побачиш перші результати? Гордості, впевненості, свободи. Саме ці емоції і є справжнім багатством. Наступного разу я відкрию тобі ще один рівень – як перетворити твій перший капітал у систему, яка зробить тебе фінансово незалежним назавжди. Не пропусти, бо там я покажу секрети, які більшість людей ніколи не почують. Якщо ти дивився це відео до кінця, значить, ти готовий. Ти не з тих, хто здається. Ти один з небагатьох, хто зможе вирватися з пасток і змінити свою історію. Тож зроби це зараз. Напиши внизу «Я створюю своє багатство», і твій новий шлях почнеться сьогодні.